Е, Я тут знайшла е, з клієнтами, ну, точніше, вони самі знайшли це рішення. Е, Якщо, наприклад, ви знаходитеся в Канаді і розумієте, що вам не світить в майбутньому м, піар, не світить вам, ну, точніше, не те, що не світить, це дуже грубо сказано. Е, Ви не бачите шляху до отримання піару, до отримання громадянства в Канаді, хоча зараз знаходитесь по легальних документах. М, Є вихід е, податися на громадянство Румунії. І до цієї ідеї прийшли мої клієнти, навіть не я до цього додумалася, тому що вони для себе прораховують зараз всі можливі варіанти м, з паспортом. І один з таких, одна з таких можливостей — це отримання румунського паспорту. М, Плюсів тут, звісно, багато. Від того, що ви можете працювати на території Європи, знаходитись там більше ніж е, дев'яносто календарних днів, до о, навчання, до подорожей по всьому світу. І е, офіційно вже з січня е, Румунія є е, шенгенською зоною, тобто туди вже заїхати по небіометричному паспорту неможливо. От. Ну, для українців це там є такі, які літали, наприклад, з Дубаю е, через Румунію до України, щоб поновити свій паспорт. От, тому такі справи. Можливо, комусь такий варіант підійде, тому, будь ласка, пишіть.